Ну що, дорогі друзі, підписники, українці, опять знову до газової теми. Е, шістна... е, значить, прийшло мені по поводу старих відео. Це повідомлення мені прийшло, що мені від двадцять, двадцять п'ятого червня, що шістнадцятого липня мене повинні відключити від газу. Десь тут должно бути погано, должно бути видно. Слідом за ним прийшло повідомлення десь через неділю від Полтавагазу від третього нуль сьомого двадцять п'ятого, що мене шістнадцятого липня повинні зняти счетчик на перевірку. Як мені повинні відключити газ, а потім зняти счетчик на перевірку, мені не зрозуміло. Те відео, яке ми дивилися, е, получається, що у них не вдалося е, відключити мене від газу, а потім маніпуляціями з лічильником е, поставити глушку. Мені прийшло ще ось три повідомлення. Всі вони виписані. Всі вони виписані від сімнадцятого липня. Тут в мене на відключення двадцять першого нуль сьомого. Хоча повідомлення прийшло двадцять другого числа. Ну, нічого страшного. Опять дивимося на номер. Від сімнадцятого липня мені повинні від'єднати газ. Так, це не так, все последовательності. Від сімнадцятого липня должны мені від'єднати газ в следующий раз тридцять першого нуль сьомого. І опять же ж, від сімнадцятого липня мене должны від'єднати від газу, ну, фокусуйся, четвертого нуль восьмого. Не знаю, що вони там курять в цьому Полтавагазі, що воно добиваються. Вони вважають, що я боржник. Судом не доказано, що я боржник. Судовий наказ я відмінив. І на запитання письмове в Полтавагаз, на яких правах вони користуються мережами в громаді, Градизькій громаді, мені прийшла відмова. І вони вважають себе тут хазяївами і кажуть, що все наше. Отак. Все, до зустрічі, до слідуючих відео. До побачення.